Трохи розкажу про інвертор та акумулятор Deye. Інвертор 6 кВт, зараз йде споживання трошки більше 2 кВт і зарядка акума на 1,2 кВт. Тобто загальне споживання з мережі 3,47 кВт. Акумулятор енергоємністю 6 кВт годин. Це, до речі, кабелі всі в комплекті були. От, є стабілізатор на 5,5 кВт українського виробника Volter. Дуже нестабільна напруга, тому так краще інвертору і всім навантаженням в квартирі. Також встановлено рішення від AJAX, яке дуже допомагає зберегти заряд акумулятора, якщо в квартирі працює один-два бойлери, можливо, в когось заряджається електрокар. Який принцип роботи? При відключенні живлення спрацьовує реле. Реле через зовнішній контакт підключено до двох дорпротектів від Ajax. От, і спрацьовує сценарій, який вимикає смарт-розетку від Ajax. Продемонструю, як це працює. Зімітуємо відключення світла. Світло відключається і одразу спрацьовує сценарій.